Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І нині у нас будуть помідори такі кисло-солодкі. Ось такі чудові помідори будемо сьогодні закривати. Дивіться, які вони і файні, і розсіл чудовий, і просто закрив, просто готується, і дуже смачненькі, до будь-чого, до е, картоплі, до, ну, до чого. Тут і розсіл випивається, і, і помідорки файні. І, ну, дуже рецепт, давній рецепт такий, і дуже смачненький. Роками його, перевірений роками його закриваю. Сьогодні я поділюся нашим сімейним рецептом. Я е, кисло-солодких помідорів. Відколи я себе пам'ятаю, такий маринад робила мама, так закривала такі помідори і на протязі багатьох років так само закриваю і я. От на півтора літри води нам буде треба, я буду робити дві порції маринаду тут зразу. От, я даю три літри води. Дві порції. А вам буду казати на півтора порції. Бе отакий стаканчик, така стопочка в мене сто грамова. І на, це, на цю сто грамову стопочку я беру, йде шістдесят грам солі. Ось так во. Ось так, трошка, трошка більше, як половину оцей стаканчик. О. Або я відмірюю дві певне повні, а ну чекайте, я вам зараз відмірюю. Дві повні, певне, буде ложки. Я зараз попробую так. Такі во. Дві ложки рівні солі. Отак якраз і є. Дві столові ложки солі рівні. А так, як, як у мене тут є подвійна порція, то значить треба ще раз так робити. Ще дві ложки солі. Ось такі, ось такі дві рівні ложки.
Ну, невеличкий такий, аби був ось так. Аби було більше, як половина в цьому стаканчику. Подвійна в мене така порція. Так само беремо цукру. Я вам дам так, як я роблю на півтора літри води. Я напишу під, під відео. Так. Тепер дві повні, напевно. О, дві повні такі з чубком цукру. дев'яносто грам цукру. Це раз буде. Ще раз так, дві повні цукру. І сто грам повну стопочку буде оцту, але оцет будемо давати в кінці. Е, тепер до цього маринаду на півтора літри води даємо е, такі три п'ять лаврових листочків. У мене великий. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім, бо там великий, чотири, п'ять, дев'ять, десять. По п'ять. Тепер е, дам перцю чорного. Має бути десять-п'ятнадцять штук на, ну, я так беру приблизно. Отак у пушки раз. І так само у пушки я візьмела десять-п'ятнадцять штучок. І цей маринад ми будемо кипіти. Прокипіло вісім хвилин. І ми будемо давати, отут дві порції у мене. І я даю е, два стаканчики оцту. Отакі во. І, і тоді ще раз закипів. Це в кінці вже, коли прокипіло. Один і ще один. Це така, така порція. І ще най закипить. Маринад закипить, і я е, кладу його остивати. Поки наш маринад остиває, ми будемо наложувати. Я тут підготовила слоїки. Слоїки е, на це не треба стерилізувати. Просто вкладаємо отаку гілочку кропу, отаку, аби було і насіння на спід у банку. І я ще дам такого маю гілочку кропу так само. О. І будемо у кожну баночку зроблю. Таку і таку понакладаю. Кріп помила і понакладаю. І будемо накладати е, помідори. Помідори я тут помила файно. Більші, більші поставлю на низ. Ось так. Такі баночки я роблю. Колись ми робили у трилітрові, а тепер на нас мало, і я роблю в літрові, нам хватає.
Ось такі. І все. Просто наложити у, у ціво, у слоєчки отако наложити. І все. Тут, тут випивається навіть і розсіл. Маринад наш простив. І тепер ми будемо заливати отутка у кожну, у кожну банку маринад ми заливаємо. Як попадає десь і горошок перцю, то не страшно. Можна віддати і сюди по листочкові. То не обов'язково, але можна дати по листочкові, по лавровому листочкові так само. Можна дати свіжого перцю, як, як ще бажаєте, то також буде добре. Ось так ми заливаємо в кожний слоїчок маринад. І накриваємо. Він дуже добрий, дівчата. Оці, оцей, оці кисло-солодкі, вони дуже добрі. І будемо їх стерилізувати. Вони дуже добрі. Це ще давній наш такий рецепт, роками я робила. Цього маринаду якраз стає, дивіться, скільки лишилося, якраз стає на шість слоїків, три, три літри маринаду на шість слоїків. І будемо їх то-то стерилізувати. До, пер, до першої стерилізуємо, аби трісла одна помідорка десь. З моменту закипання е, помідори мають стерилізуватися шість-десять хвилин. Як трісне одна помідора, то вже можна буде закривати. Ось так ми камінчиками накриваємо постійно все води залили ось таку, аби не аж під верх. І на легенькому вуглі будемо стерилізувати. Вже помідори простерилізувалися, деякі тріснули, і будемо закручувати. Основне, що тріснув вже помідор, і вже закручуємо. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, любіть українське, готуйте українське, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось такі чудові, чудові помідори, е, дуже файні. До картоплі, смаженої картоплі. Мої хлопці дуже любили. І, і зараз кажуть, мамо, зробіть цих помідорів, які ви колись робили. Вони такі мають кисло-солодкий такий смак, дуже, дуже смачні. Дуже раджу вам їх готувати. Е, Не пожалієте, якщо приготуєте ці помідори. Роками, роками ми їх закривали і зараз закриваємо, так що готуйте.